Вітаю! Мене звуть Тарас Фролов і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку входить ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні ми говоримо про актуальність та баланс точок зору, точніше, про відсутність першого і другого. Що ви знаєте про ботанічний сад? Про той, що до вас найближче. Чи знаєте, скільки тополь, яблунь та каштанів там росте? Де в ньому росте канвалія, а де ковила? На якій ділянці ростуть червонокнижні рослини? Глядачі каналу «Херсон Плюс» знають відповіді на всі ці питання завдяки репортажу, що вийшов в вечірніх новинах. З репортажу стає відомо, що ботанічний сад при Херсонському університеті є визначним і цінним зразком паркового будівництва. Площа саду складає понад дванадцять гектарів. Там росте канвалія, там ефедра, там барбарис, а тут кактуси. А ось ділянка Херсонського степу. Тут росте ковила лесінга, ковила українська, ковила волосиста, тюльпан шеренга та тюльпан бузький. Словом, не репортаж, а справжнісінька екскурсія. Незрозуміло, правда, чому сюжет вийшов не в публіцистичній програмі, а в новинах. Репортаж про те, як росте ковила, не можна назвати актуальною новиною. Подорожчання продуктів – неприємна новина, особливо коли йдеться про найнеобхідніші з них. Масло, цукор, яйця і головне хліб. Чому ціни зростають, наскільки вони ще зростуть, хто несе за це відповідальність? Глядачі очікують, що журналісти знайдуть відповіді на ці питання і що відповіді будуть повними, але не завжди очікування справджуються. Ось сюжет з новин харківського телеканалу «Сімон». Тема здорожчання хлібу та хлібобулочних виробів в Харкові майже на п'ятнадцять відсотків. Сюжет містить реакцію шістьох споживачів на підвищення цін. Більшість з них невдоволена ситуацією. Втім, це ясно і без репортажу. А от з відповіддю на питання, чому підскочили ціни, все не так зрозуміло. Репортаж містить невеликий коментар від представника одного з хлібзаводів Харкова. І це єдиний коментар. Інших підприємців, що виробляють хліб, в сюжеті помічено не було. Так само, як не було експертів, чиновників чи будь-кого, хто фахово розбирається в проблемі. Коротше, інформація в сюжеті була неповною. Страшні російські казки про Україну вийшли на новий рівень. Тепер українськими жахами лякають не тільки росіян, але й європейців. Депутат італійського парламенту Марта Гранде виступила із заявою про існування в Україні фільтраційних таборів для повстанців Сходу і про вбивства росіян тільки через національність. Свій виступ італійська депутатка завершила посиланням на фотографію українського солдата, який, посміхаючись, тримає напівзгорілу руку трупа жінки. І додала, що це є квінтесенцією злодійської політики в Україні.
Ми не покажемо фото, на яке посилалась пані Гранде. Воно надто химерне. Втім, ті, кому цікаво, можуть знайти його на сайті ініціативи StopFake. Ще на початку червня активісти StopFake побачили цей знімок на порталі «Русвісна». Після розслідування виявили, що фото українця, який нібито їсть руку росіянина, було зроблено дві тисячі восьмого року на зйомках фантастичного фільму «Ми із будущого». Це все на сьогодні. Програма «Не-Стандарт» була створена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії бі ті ві за підтримки Internews Network. Ви можете знайти попередні випуски програми на нашому каналі на YouTube та приєднатись до проекту у мережі Facebook. Зустрінемось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите у новинах. Щасти!